Ігровий набір від фірми vtech. Ось такі дві пожежні машинки. Ця машинка зі звуками, звук та світло, різні звуки. Ця машинка ось розкладається. Є можливість підключення до треків vtech. Ось такого плану. Нею можна заїжджати сюди ось, проїжджати скрізь неї. Також тут є рухомі елементи, крутяться різні. Є ось так ще розкладається ось так. Можна сюди поставити ось цю маленьку машинку і нею гасити пожежу.
Beeilung, Beeilung!
Також все складається в один і можна ось так катати їх. Можна разом, можна поокремо. Так само є місце для машинки ось тут, для її перевезення спеціальне містечко. Або ось так.